Доброго ранку, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Ну і найтепліші вітання моїм підписникам каналу. Хотів іти мовчки, показуючи коротенькі епізоди нашого маршруту. Старався йти самими, що не є негрибними місцями, бо хочу потрапити на одну цікаву територію. Але все рівно, як ти гриба не обминай, він тобі трапляється. Бачите, і таке буває. Ти вже хочеш іти не грибними місцями, щоби не зупинятися, не витрачати часу, а він тобі по дорозі стоїть і каже: забери мене. Йдемо. Сьогодні, друзі, я йду в одиночку. Останній раз мій хлопець находився, пошкодував цей раз свого синочка, хоча він навіть трохи зажурився. Маршрут у мене нині вже далекий. Буде трохи роботи вже для ніг, а для дитини це уже нелегко, і я його взяти уже не зміг. Хтось, може, скаже, дід якийсь безжальний, дитину мучить, може, дід здурів, то дуже не хвилюйтесь, все нормально. Цей хлопчик просто лісом захворів. Так, любить мій синок гриби збирати. Хотів іти до лісу і в цей раз, але все рівно треба й гайло мати. Йому я тато, вам я дід Панас.
Усе як завжди. Дід уже на місці. На територію я вже докрокував. Подивимось разом, що в цьому лісі, а може, навіть потім скажем «Вау!». Ну що, панове, зайшовши на територію, сів трішки відпочити, бо маршрут такий не цілих 2 кілометри дороги від входу в ліс. Перепочив, послухав, що я там вам встиг прочитати, і найближчим часом слово «вже» і «уже» я вживати не буду, бо я там стільки навжекав, що аж мені соромно. Ну нічого, є перший гриб. Він у нас виглядає ось так. Дід то, що хоче вам прочитати в лісі, складає на швидкоруч зранку під ранкову каву. Шліфувати вірша я не маю коли, бо треба виходити до людей. Але сьогодні помилок наробив багато. У поезійній групі цей вірш би забракували. Написали би мені: «Підкоригуйте». <laughs> Ну нічого. Але розповів трішки про того хлопчика, хто на каналі вперше. Я коротенько поясню, у мене синочок, який зі мною любить ходити по гриби. Так що підписуйтесь на канал, будьте з нами. Він навіть веде свій канал, син діда Панаса, але останнім часом хлопець перестав самостійні зйомки проводити, і я взнав чому. YouTube для того, щоб захистити психіку дитини, відключив у нього коментарі. А йому саме коментарі були цікавими. Люди писали, його хвалили. От, він відписував, і саме коментарі його тримали.
в тонусі, що він хотів свої зйомки проводити. А коли YouTube йому коментарі відключив, у нього інтерес пропав. Він також любить спілкуватися, бачите? Не тільки знімати і вам показувати, він хотів спілкування, щоб йому писали, він відповідав. Ну нічого, може це і на краще, бо хтось щось дитині може погане написати. І YouTube таким чином дитину захистив, відключивши можливість писати коментарі на його каналі. Думав, що ще знайду з вами, поки розповідав про свого синочка, але не виходить. Ця гора, хто на каналі давніше, де ми ходимо по підпеньки. Бачите, тут такий ліс валяний. Ось. І тут взагалі-то добрий гриб осінній. А оскільки я вчора з хлопцем до лісу заходили, після вчора, вроді, заходили 9:30, люди вже звідси йшли з торбами, то я вирішив сьогодні піти також сюди і подивитись, можливо, що гриб пішов і тут, в літню пору. Усе. Ідемо далі. А знаєте, що найбільше тішить зараз? Якщо тут навіть гриба буде і небагато, то тішить те, що ми йшли сюди просто, щоб дійти. А близлежащий від входу ліс ми не провіряли. <laughs> На зворотній дорозі будемо мати де працювати ще. Знайшов ось такого біленького, і ми його забираємо. Ось. Так. І йдемо далі. Маємо, шановне панство, і чергового грибочка. Із мошочку так стерчить, що я не знаю, де його нога. Ага, сюди пішла. Добре. Знаємо, як його тепер витягати. А витягати будемо ось так. Бачите, який буквою зю зігнувся. О, ось такий. Нога довга, але зігнута. Що йому не давало рости рівно, не знаю.
Все-таки так. Є у цьому лісі зараз грибочок серпневий, хоча тут він завжди був в більшості своїй вересень-жовтень. Будемо ходити і шукати. Маленький, але боровичок. Ось такенький. Дуже поодинокий гриб і своєю величиною теж похвалитися не може. Але щось то знаходимо. І знову маленький, і знову одненький. Ось такий. І якщо ми вважаємо, що в грибові шапочка це саме смачне, то лісові жителі кажуть: ех, люди, люди, що ви розумієте? Бачите, ножку з'їли, а шапочку чистеньку, гарненьку залишають нам. А нога от. А від цього ногу довго шукати не буду, бо не виджу. Десь тут, бо скотилася шапка, і також шапочка чистенька, свіжа, видно, ножку з'їли. А може ми, люди, щось і не знаємо. Може ножка і смачніша, бачите? Шапочки вони. А може по шапочку мали потім прийти. Ну все, дід Панас забрав. Ну ось це таке трохи веселіше. Ось. Маємо такого першенького. Десь тут ми бачили і бачимо знов. Бачимо і другенького. Ну, а третього ми не загубимо, бо він неподалік нашого кошика. Ось і наш третій. Так. Піддався. Добре. Ось така троєчка. І посуваємось далі.
Є і наш четвертенький неподалік. Ось. Чому я тут трішки призупинився, побачив кілька штук великих незбитих мухоморів. А знаю, що наш народ не може пройти, щоб та не увалити хоч по одному. <laughs> Я тут пильність трішки прикрутив. Тут люди не проходили, бо не збиті гриби. Так і є. Чотири біленьких та підняли. Так. Сироїжки, друзі, я вже попадав, тільки я їх не знімав. Ось, трішки вже в кошику набрав. Я хіба знімав білі, але вже цю я вам покажу, бо дуже гарна і дуже чистенька. Ось. Ось така. Отак я сироїжки не знімав. Тримаю місце на білих. Я вірю, що ще будуть. А ось це уже дуже і дуже неприємно, бо я зайшов на одну таку гарну територію, але почався дощ. Тільки першого біленького побачив, а воно посипало. Тож зараз треба буде пересидіти, мабуть, а далі, надіюсь, ми продовжимо. Усе, що, друзі, я вам встигну зняти, так це ото, що ми недаремно на цю територію прийшли. Я хотів піти розвідати. Але тут така ділянка лісу, де у дощовику дуже не походиш. І ми цю територію залишимо, ось таких два, залишимо на суху погоду, бо це не зйомок проводити, ні в дощовику ходити, бо я його просто порву по цих кущах. Ну що, панове, подолавши з кілометр назад, що я встиг згадати, так це хіба фразу з якогось класичного совєтського фільму, не пам'ятаю назви. «Всё, кіна не будет», вроді Крамаров сказав. <laughs> Вже я не міг не знімати ні нічого, тому що таке ляло, що хай Бог боронить. Ось. Але вже трішки стихло, накрапає, але вже не дуже. Вже зміг я дощовик зняти. Щось вам покажу зараз. Я мусив обернути камеру так зручніше. О, дощовик з себе скинув, рюкзак поруч. Я ще під тим дощом летів і ще навіть підняв трохи грибочків. Ті, що не чищені. Ось, отакого біленького знайшов, отакого маленького, ось цього і Ще й такого більшішого. Ось. Ну і пару калічок чи підберезників. Мушу вам сказати, що я не хотів говорити, думаю, потім скажу. Я планував так, щоб було кіно по наростаючій. Ось, по ці гриби я йшов, розумієте? Ось цього одного, що я встиг, коли злива почалася, вам показати. От. І цього другого. Ось таких два гриба. Я і розчарований, і одночасно радий тим, що хоча б я встиг побачити, що вони там є. Бо так би і не знав, чи є там гриби, чи нема. Та той березнячок, який я зайшов, він також родить більше у осінню пору. А сьогодні я зайшов і їх побачив, але вже почало ляти, і я там знімати не міг. У мене, мабуть, камера запотіла, я зараз гляну. Ні, все нормально. Це просто екран, видно, був запотів. Ось. Я би, друзі, там ще міг залишитися, перебути то сильніше, щоб понеслося з неба. І проводити там ще зйомки, витягнув би парасольку і камеру би ховав, щоб не мокла. Але там густе, і в дощовику там ходити мені було би незручно, це би не була робота. Це та територія, на якій в мене є два чи три коротких відео або YouTube Shorts, які зібрали по 15, по 18 тисяч переглядів. Там гарно, там гриб такий відповідний, там я знаходив сімейки по 6, по 8, по 10 штук, таких боровиків, але відповідно. Я ще раз його покажу, бо він дуже красивий там. Боровик тут у нас близько, йому не дають до такого доростати. А це така територія, яку знають небагато хто. От, і тому там вони виростають до відповідних розмірів. Добренько, тут ще попрацюємо, буду потихеньку посуватися, буде щось траплятися, буду знімати. Йдемо. І все-таки кіно буде. Підійшов я до березнячка, де він стикується з буковим лісом. Знайшов ось такого, навіть ось таких, бо я думав, що він один, два червонячка. Ось тут трішки третій більший. Ось. А тепер йдемо ще по ось цього Ей, друже, ти де? А, це не та гілля. <laughs> Ось цього біленького. Ось. І його забрали. А ось тут, де у нас кошик лежить, чи то стоїть, був іще один гарний грибочок. Ось такий ще білий. Чому я підійшов все-таки до березнячка? Бо я, панове, піду працювати все-таки по ньому. Бо бачу, що гриб посунувся, кидаємо до кошика. Гриб все-таки посунувся у хащі. Так, бо загубив, де я тих два малих поклав. Тут вони. По чистому лісі гриба меншіє, а бачу там, де густіше, там його більше. У мене і так в чоботах вже, бо дощовик ховає плечі, а в чоботах вже таке там наляло добре. Вже мені трави не страшні. Йдемо. Засміявся я сам до себе, бо сказав, вже мені трави не страшні. А я казав, що слово «вже» і «вже» вживати не буду. Я і так довго терпів. <laughs> Є ще один біленький. Кладем. А ви погляньте, який ще один подібний. Майже копія попереднього. <laughs> Майже копія. Так, йдемо. І лиш при вході дуже красивий червоноголовий. Ось такий дружок. Гарний. Навіть дуже. Покажу, друзі, я вам і сироїжки, як я беру, бо потім скажете, де в тебе, діду, той повний кошик взявся, ти щось дуриш. Боже, які вони чисті, гарні. І взагалі їх довго дуже не було, і ми так за ними заскучили. А дід Панас ваш трохи й благочинністю займається, знаєте, тим, хто не має змоги піти до лісу. Я люблю. Бо йдеш по лісі, як то залишати? Принести, о, то сестрі щось ділю.
То другий. Вчора пообіцяв дядькові свому. Кажу, буду їхати з лісу, я у вас зупинюся. От. Трошки хай смажених голубінок з'їдять. Бо я вчора досить привіз. Знов вчора. От, ми з сином минулого походу набрали трохи грибів, сироїжок в тому числі. Добро. Є й лисичка, але одна однесенька. Ось така. Навіть парочки. О, навіть парочки нема. Щось таке хіба звисає збоку. <laughs> І все. А вони люблять сімейками рости, бачите? А ось тут ми вже маємо і сироїжки. Ось дві штучки. І є уже й біленький. Та. О. Є і біленький. На тонкій нозі, але він білий. Так, друзі, березину я покинув, дуже там нічого не попадалося. Правда, настриг так від душі з сироїжок, що також немаловажно. Зайшов в бучину і буду потихеньки посуватися до виходу. Знайшов таких два біленьких грибочка. Та, парасолю я так і в кошику носив, на плечі насипало добряче мокрого, що з неба, що з гілок. А зараз так холодом добряче подуло, не дуже приємне явище. Чую, по плечах холодно. Я посуваюся, не біжу, але потихеньки посуваюся до виходу. Попадаємо ось такого біленького грибочка на мошочку. Ось. А ось тут, ой, які лисички манюні. Щось вони геть помаленьку ростуть. Так лисичка, та як сироїжка. Довго-довго не було, а потім аж вистрілила. Тепер я досхочу. Так лисичка дуже довго тепер розвивається. І такі тройняшки. Ні, четверняшки. Четверняшки. Ой, порозсипалися. От таких чотири штучки. <laughs> Маленькі, але є.
Ну, на такого красеня в кінці нашого походу я навіть уже й не розраховував. <laughs> Вон уже афеник поруч, а значить, і скоро спуск наш з гори. А він ще стояв і на мене все ж таки почекав. Гарний хлопець, що дочекався. Ну що, панове, як є передача «Зважені і щасливі», то в мене сьогодні вийшло змоклий, але щасливий. Та, трішки не повезло нам з погодою, бо синоптику я не довіряв, а тепер я взагалі про нього не хочу слухати. З вечора було, передавало 2% на дощ. І виявилося, що з тих 2% всіх 100% на себе взяв дід Панас. Навіть натяку не було щось про дощ. Тому я казав, що я хотів сьогодні по наростаючій кіно організувати. Перше йти, йти, потім по горі пройтися, потім піти в той березнячок, де ми тих гарних боровиків взяли. Якщо гриб є, там добре насолодитися. А потім по тій горі, на котру ми йшли, ще покрутитися і зробити гарний результат. Але по горі пройшли, в березняк зайшли, дощ вляв. По березняку ми вже бігли, по горі, пробачте, вже бігли швидко. Ось. А добивали вже так <laughs> по дорозі назад. Але я радий, що набрав сьогодні знову багато сироїжок, хоча і з білими ми також дуже не пролетіли. Показую результат. Ось такий наш сьогодні кошик. Видно, надіюсь. Видно. От. Зараз по дорозі завезу дорогій родині. Пригощу їх сироїжками, хай собі посмажать. Бо що не кажи, як не крути, не можуть всі у ліс піти. А грибочком хочеться поділитися. На цьому все. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю добра, міцного здоров'я і найшвидшої перемоги над клятим ворогом. До нових зустрічей, які обов'язково будуть. Слава Україні і нашій нації!